Захищаючи Україну від російської агресії, загинув старший сержант Глущенко Антон Ігорович, 1990 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук. Був одружений, мав доньку. Мав статус учасника бойових дій. Проходив службу з 2012 року. Займав посаду начальник ремонтної майстерні взводу спеціальних робіт ремонтної роти артилерійського озброєння батальйону логістики 36-ї бригади морської піхоти. Загинув 21 лютого 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, відданий військовій присязі та українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Чорнобаївка Херсонської області. Антон був гарним чоловіком для своєї дружини, комунікабельною людиною, мав багато друзів, був професіоналом та експертом своєї справи, справжнім патріотом своєї батьківщини. Вічна пам'ять і слава українському герою-захиснику.
З Антоном познайомились ще в 22-му році літом, як прийшов до них в частину. Був дуже отзивчивий, отважний, завжди приходив на допомогу, ніколи нічому не відказував. І таким він назавжди і запам'ятається.
Вас відпустили буквально на один день попрощатися, да?
Попрощатись, да, з побратимом.
Чуйний товариш, підтримував ще раз, он Сережа сказав, що підтримував усіх, турбувався за хлопців, що кому потрібно, він з розпростертими, кажемо по-російськими об'яттями, все, що треба хлопцям, старався десь допомагати, десь вирішувати якісь питання. Ну, людина з великої літери, я скажу так. І хочу ще побажати усім, що цініть кожен день свого життя і живіть наповну, будемо так. Ну, а для нашої країни всього самого найкращого, майбутнього. Єднаємось. Слава Україні!
Героям слава.
Ну, прилетіла ракета, будемо так казати. І так ось сталося.
На жаль.
На жаль, так сталося, так. Так що загинули. Ми пам'ятаємо усіх хлопців. Без цього ніяк. І з перших днів повномасштабної війни і цвіт нашої нації загинув. І ребята, будемо казати, такі, що, ну, пам'ять ми для того, щоб жили тут, зараз, щоб у цей кошмар війни сюди ні в коєму разі він не прийшов. І цих людей треба пам'ятати, без них, ну, нашого майбутнього не буде. В кожній нації є, ви ж розумієте, це старі люди казали, що якщо пам'ять живе, живе і нація. Якщо ми забудемо, не буде в нас пам'яті, і наша країна не буде існувати як такова.